Вифлеємський вогонь миру зустріли у приміщенні дитячо-юнацького пластового центру в Тернополі 7 грудня. Акція вже майже 30 років проходить в Україні напередодні Різдва. Цьогоріч подія зібрала десятки дітей та дорослих. Отримати вогонь, який передають від країни до країни, можуть усі охочі.
Мене часто сприймають, що це свято виключно сімейного родинного плану, що вся родина збирається за столом, де є куття, де є 12 страв, і це виключно в сімейному колі. Але саме Вифлеємський вогонь дає можливість відчути свято Різдва і тих, хто не має можливості зібратися у цьому родинному колі. Також від початку війни, від 2014 року, традиційно Вифлеємський вогонь передається на позиції нашим бійцям, які знаходяться там на передовій, які захищають нас.
Вифлеємський вогонь везуть безпосередньо з місця народження Ісуса – Вифлеєму. Спершу з Польщі його передали у Львів, а вже звідти пластуни привезли у Тернопіль.
Тернополяни обов'язково можуть перепалити вогонь це в церкві, коли пластуни вже принесуть в кожну з церков цей вогонь. Особливість цього вогню, що якщо лампадка або свічка вже один раз була запалена від Вифлеємського вогню миру, вона зберігає свою святість і, відповідно, навіть якщо ви запалили свічку в церкві і дійшли до свого дому, ви можете навіть його передати своїм сусідам.
До 19 грудня Вифлеємський вогонь розповсюдять по лікарнях, церквах, школах та усіх громадах області, щоб усі охочі могли принести його до свого дому.
Ну, Вифлеємський вогонь – це в нас вже така велика традиція, це як таке сімейне свято. Цей вогонь, він передається через багато країн, він йде до нас з Вифлеєму, так, а скаути передають до нас з Австрії. І загалом цей вогонь, він несе таке домашнє тепло, злагоду, добро, мир в це таке передріздвяний період. Ось. І наша місія як пластунів – цей вогонь розносити і сповіщати людей про це свято.
Я часто переношу і в школи, і в різні клініки з 3 років. Вифлеємський вогонь – це тоді, коли народився Ісус Христос, повістили ангелочки, що він народився, і запалили вогонь, і відтоді його називають Вифлеємським, бо Ісус Христос народився у Вифлеємі.
Також лампадки з Вифлеємським вогнем миру поклали на могилах полеглих захисників на Микулинецькому кладовищі у Тернополі.